В цій посилці знаходиться те, що я ну дуже довго очікував. Це струмові кліщі від фірми G V D A, їх модель G D сто шістдесят шість B. На зворотній стороні коробки ми бачимо технічні характеристики струмових кліщів цієї лінійки. Так, давайте подивимося, що в нас всередині. О, у нас всередині такий дуже приємний твердий чохол. Він буде слугувати як захист від ударів. Давайте подивимося, що в нас всередині. У нас всередині є інструкція. Інструкція в нас на англійській мові. У нас в комплекті щупи. На щупах у нас є заглушки. Так, ну і самі струмові кліщі. Такі вони дуже компактні. Вау! Ну знаєте, насправді виглядають вони приємно. Не відчуваються такими дешевими, досить приємні. Гумові кнопки. Ці струмові кліщі працюють від трьох мізинчикових батарейок типу три А. У мене якраз було три акумулятори. Так, у нас є звуковий сигнал. На передній панелі ми маємо чотири гумові кнопки. Давайте включимо кліщі. Маємо великий кольоровий дисплей. Внизу маємо роз'єми для підключення щупів. Збоку в нас кнопка активації підсвітки або кнопка Hold. Включаю підсвітку і так само виключаю. Струмові кліщі у нас максимально відкриваються на ось таку ширину. Це у нас тридцять з половиною міліметрів. Давайте під'єднаємо щупи. Для початку давайте заміряємо опір ось такого потенціометра. Потенціометр на десять кілоом. Викручуємо максимально вліво. Кліщі знаходяться в режимі авто. Міряємо. десять нуль п'ять кілоом нуль шість. Непогано. Давайте викрутимо потенціометр максимально вправо і знову поміряємо його опір. Кліщі починають пищати та показують опір п'ять з половиною ом. Міряємо напругу в мережі, мультиметр в режимі авто. У нас одразу з'являється на екрані частота і напруга у нас в мережі двісті тридцять вольт. Напруга елементу вісімнадцять шістсот п'ятдесят чотири і вісімнадцять вольт. Для порівняння подивимось, яку напругу нам покаже тестер опору. чотири і вісімнадцять вольт. Вау, круто. Напруга дванадцятивольтового свинцево-кислотного акумулятору дванадцять і сімдесят чотири. Тестуємо режим прозвонки. У нас є невелика затримка. Давайте поміряємо постійний струм. один ампер. І на навантаженні у нас один ампер. Струмові кліщі мають режим min-max, який покаже мінімальне та максимальне значення в амперах. Давайте включимо навантаження, заходимо в цей режим і дивимось, як у нас змінюється навантаження. І натискаючи кнопку min-max, ми можемо бачити, яке у нас було мінімальне та максимальне навантаження. Затискаємо кнопку, щоб вийти з цього режиму. Кліщі вміють заміряти пусковий струм для змінного струму. Перевірка діодів, світлодіод. Мілівольти перевірити немає чим. Міряємо частоту. Частота у нас буде на фазі. Частота у нас п'ятдесят герц. Давайте поміряємо ємність конденсаторів на дві тисячі двісті мікрофарад. дві сто двадцять дев'ять, дві сто двадцять п'ять. Давайте інший. дві вісімдесят. Давайте поміряємо температуру. Показники температури в нас відображаються в Фаренгейтах та в градусах Цельсія. На радіаторі охолодження нашого навантаження розсіюється двадцять один ват. Давайте дізнаємось, яка температура радіатора. Температура радіатора сорок три і три градуси. Режим ен сі ю дозволить нам шукати дроти під напругою. Просто підносимо кліщі до дротів, які під напругою, і кліщі починають пищати та сигналізувати індикатором. Кнопкою Sel можемо переключити на режим Live, підключити один щуп та знайти фазу.
Вага кліщів разом з батарейками двісті сорок три грами. Головною перевагою цих струмових кліщів над моделлю aneng S T двісті дванадцять, на мою думку, є, ось дивіться. Ми заміряємо струм, і як би ми не рухали наші кліщі, наші показники залишаються стабільними. Спробуйте так зробити з кліщами aneng. Я прям дуже задоволений цими кліщами, мені подобається, як вони виглядають, їх точність мене влаштовує. В комплекті у нас є ось такий зручний твердий чохол, куди з легкістю заходять кліщі. І якщо ви захотіли собі такі самі, то посилання будуть в описі під відео. А на цьому у мене все. Підтримуйте вподобайкою україномовний контент і до нових зустрічей.